Йоу-йоу, всім привіт! Сьогодні будемо різати поросятко в'єтнамця. Не волнуйся. Отако в нас, шановні, получилося. Сильно не смалю, бо поросятко молоденьке, щоб не спортить шкурку. Кузьміч керує. Да, Кузьміч? Зразу помиємо і будемо розбирати. Буде шашличок під коньячок. Так, помили. Будемо зразу чекати кабанца. Так, ребятки, оце такий в'єтнамчик у нас получився. Кишки викотили, голову одрізали. Будемо розбирати стоя. Ось, о. Ух, яка нагла пика. Не волнуйся. Ну що, ребятка, всім удачі тоді. Щас ось розділаю голову та будемо сідати за стіл. У казані ось тут дивлюся, процес іде. Так що всім приємного апетиту. Пока-пока.